Сполучені Штати близькі до угоди про постачання Україні крилатих ракет великої дальності «jassm». Але доведеться почекати кілька місяців, поки Сполучені Штати не вирішать технічні питання перед будь-яким постачанням. Про це пише Reuters. У агентства три джерела з цієї інформації. Очікується, що про включення ракет «jassm» до пакету озброєнь для України буде оголошено цієї осені, тобто до кінця листопада. Проте остаточного рішення ще не ухвалено. Чиновники вважають, що відправка ракет «jassm» Україні може суттєво змінити стратегічний ландшафт конфлікту, оскільки велика частина території Росії опиниться в зоні дії потужних високоточних боєприпасів. Ці ракети мають відсунути склади росіян подалі від фронту та ускладнити логістику. Загалом під ударами будуть цілі на відстані 300 кілометрів. Агентство також пише, що jassm поки що інтегрована лише для літаків, розроблених у Сполучених Штатах Америки. Україна, у свою чергу, використовуватиме кілька десятків F-16, кожен із яких може нести дві крилаті ракети. Водночас одна із офіційних осіб США сказала, що були спроби зробити ракету працездатною з незахідними винищувачами, які має Україна. Проте уточнень, про які саме літаки йдеться, не було. Відомо, що наша країна використовує літаки Міг-29, Су-24 та Су-27. І зараз приєднується до нашого ефіру Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків. Пане Геннадію, я вас вітаю. Добрий день.
Доброго дня і слава Україні! Вітаю вас і глядачів і слухачів.
Героям слава. Пане Геннадію, от ця ідея про jassm, коли пишуть українські особливо автори про це, то вони наводять таку опосередковану аргументацію. Мовляв, дозвіл на далекобій вже отримали, ATACMS мало, скальпів буквально кілька десятків у Франції, як Франція сама заявляє, Storm Shadow трішки більше, але теж обмежена кількість. Але є ж ось ці ракети, про які вже йшлося раніше, це теж далекобій, і, мовляв, якщо вже є дозвіл на далекобій, то вони теж будуть в наших руках. Але Reuters пише про те, що нібито на американському рівні готові оголосити вже до кінця осені. А навіщо оголошувати от найближчий тиждень, якщо ці ракети треба ще там 2-3 місяці дообладнувати, щоб можна було ними скористатися?
Ви знаєте, просто я є трошки дотичний до певних моментів технічного плану, і є такий термін, називається процедура. Для того, щоб виконати повний обсяг робіт, наприклад, має бути спочатку політичне рішення, політичне рішення прийнято, починається там низка рішень, які приймаються нижчі інстанції, а потім це все готове вже потрапляє до рук військових, і вони починають готувати ці засоби для передачі, наприклад, передачі або до іншого застосування. І тому в багатьох випадках нам тяжко зрозуміти, чекайте, ну вчора ж було прийнято рішення, або 15 хвилин тому назад, давайте. А тут давайте, не давайте, тому що окей, дякуємо. То тоді ми вмикаємо, починаємо, працюємо і то все. Це так працює Захід, так працюють їх всі служби. Вони не спонтанні, не керуються одною, двома, трьома людинами, а вони працюють згідно процедур. Є процедури військового часу, є процедури часу війни. Ну, в них використовуються, на превеликий жаль, ми бачимо в деяких випадках, що воно затягується, але ми маємо зрозуміти дві <clears throat> складові частини, чого затягується. Перше, це є політичне рішення, є, нема, або яке воно, і друге, виконання тих певних процедур. Тому я ще раз, другий раз повторюся, на превеликий жаль, ми хочемо, щоб це було на вчора, а воно буде на завтра, а в кращому випадку на після-післязавтра.
Що за характеристики мають ці ракети? Вони важливі для нас? Це суттєва допомога Україні?
Це суттєва допомога. Я от просто відкрив, щоб технічні їхні дані, вони мають вагу 1020 кілограм, довжина 4 метри 27 сантиметрів, ширина 635, висота 450 міліметрів, розмах крил 2,4 метра. І операційна дальність модифікації АГМ-158А 360 кілометрів, jassm модифікація ЕР до 980, а модифікація jassm XR до 1900 кілометрів. Тобто, якщо нам ну, скоріше за все, нам дадуть 158А 360 кілометрів, але хочу зазначити для всіх глядачів і слухачів вашого каналу, цілі на тій дистанції вистачає для того, щоб гатити по ним і знищувати. Звісно, 980 кілометрів, я вже не кажу про 1900, було б просто супер, але б тоді було б питання, знаєте, нам треба така-та кількість ракет, щоб той величезний колос на глиняних ногах розділився під своєю вагою.
Угу.
От як закони фізики раз, і він розділився, і цілий світ починає жити по-новому, тому що того монстра, який обов'язково сусіду встромить ножа в спину, вже не буде.
Угу.
Ну, от він просто розсипеться. Для цього я кажу, що нам зброї багато не буває, зброї буває тільки замало, а ті ракети можуть виконувати досить серйозні завдання. Крім того всього, вони можуть нищити підземні сховища будь-які, бункери. Ну, наприклад, прилетить в кабінет бункерного дідо. Чому ні? Ну, я би тільки тішився. Ну, тоді дві. Ні, краще три.
Ну, зрозуміло, що якщо би, наприклад, відстань робоча була б 980 кілометрів, то цього би вистачило для того, аби дістатися до Капустиного Яру. А зараз цей полігон, назва його в Астраханській, поруч із Астраханню, так, він на слуху у нас, тому що звідти балістикою била по Дніпру Російська Федерація. І от це було б в зоні досяжності сильніших засобів, аніж, наприклад, зараз українські безпілотники, навіть паляниці. Але це, ну, така справа майбутнього. Скажіть, будь ласка, от іще одна, Defense Express пише про ще одну ракету, що Атакамси нам уже надали, але Сполучені Штати, в принципі, до цієї теми підійшли, до можливості давати атакамси, тому що вже на виході ще одна ракета. Ракета трішки більшої потужності, трішки більшої дальності, яка повинна замінити атакамси на їхніх стартових установках. Тобто вона буде використовувати ті ж платформи наземні, але зможе до 500 кілометрів летіти. І от зараз уже на фінальних стадіях випробування, і навіть вибудовується черга, наскільки я розумію, тих, хто хоче закуповувати цю ракету. Естонія, наприклад, свої замовлення робила. Ми можемо, ну, трішки зазирати за такий горизонт, чи це ще зовсім недосяжне для України?
Ви розумієте, ми можемо за будь-який горизонт зазирати, будь-що хотіти, тільки мають бути фахівці, які приїжджають в Сполучені Штати Америки, спілкуються з відповідальними людьми, які приймають рішення. Має бути політичне рішення, що так, та потім в тій черзі знаходиться місце, тому що нам треба не одна, дві, три, п'ять ракет, нам треба дуже багато тих ракет, і щоб була системність в їх поставках, тоді ми розраховуємо, які цілі ми уражуємо, ставляться вони в чергу, ті цілі, і по тих цілях Україна працює системним чином. І росіяни розуміють, що там кожного п'ятого, 20-го українці присилають то, що з тим вони нічого не можуть зробити. І Україна, і українці руйнують всі військові об'єкти, як були. От зараз маємо приклад, сховалися в підземному об'єкті, і що? І що, знаєте, як кажеться в тім анекдоті, і що їм то допомогло? Не допомогло. Тому що прилетіло і зробило з них форшмак зі всіх. І це ще ми не починали.
Нам потрібно дійсно багато цих засобів і потрібно реагувати швидко. Тобто нам, чесно кажучи, на жаль, для нас ніколи чекати черги. Чому я про це говорю? Зараз дивлюся на заголовок ще однієї публікації. Defense Express пише, що Росія розширює потужності з виробництва твердопаливних елементів для двигунів ракетних. Причому це і ракети, які вже масово використовувалися, як «Іскандери», наприклад, так і ось ці середньої дальності балістичні ракети, припустимо. За даними, які опинилися в розпорядженні журналістів, зокрема і супутникові знімки це показують, тому що з'являються нові цехи і видно, що розширюють, ну, принаймні площі виробничі на різних заводах. Завод «Алтай», завод «Комбінат Каменський» в Ростовській області, завод Федеральний центр подвійних технологій «Союз», що у Підмосков'ї. І все це працює на користь Ураган, Торнадо С, Іскандер, Ураган Смерч, Булава навіть. Тобто от всі Тополь, фактично все те, що вже використовувалося, або зараз нам анонсували оцим ударом по Дніпру. Тобто росіяни розганяються. Є чим і як зупинити це нарощування? Ударами по Дзержинську підмосковному чи не знаю, тим, що Америка буде здатна наростити, наприклад, виробництво СААДів своїх, чи це теж буде черга на десятки років і нам скажуть, ну окей, давайте почекаємо, а ось не прилетять ці ракети.
Ви дуже добре, знаєте, задали запитання. Дивіться, що на сьогоднішній день цілий світ має зрозуміти одну річ, що перекидуватись сніжками, да, там, з росіянами, це не про що. Ну, от взагалі ні про що. Їх треба кувалдою. От взяти кувалдою і фігачити, вибачте, кувалдою. То тільки це вони розуміють. Зараз атакамси, ну, невеличка кількість атакамсів полетіла. Що ми маємо? Ми чуємо вий на болотах, вони виють. Від чого? Від пару, ну там, 10 полетівши до них атакамсів? Ймовірно, да? А ймовірно, косміти нам допомогли. Від чого? А коли там прилетить не 10, а 100, і 100 об'єктів буде знищено, що буде? В Росії, наприклад, всього 6 заводів, які виробляють пороха. 6 штук. От і все. От я вам, знаєте, вже говорю. По одному заводу було завдано удару, то ще по 5. І не завдавати удари, да, а треба, ну, таким чином їх уражувати, щоб вони були в графі знищено. Так от в Росії знищити 6 порохових заводів, І майже все. Тому що зробити швидко пороховий завод, який буде кондиційні речі продукувати, це не робота не одного дня і не двох днів. Знищити заводи, які, або завод, який робить ті твердопаливні двигуни, ну, це завдання, і завдання для ракет, і це завдання для Генерального штабу, для Збройних сил України, що якщо або коли ми знищимо ці заводи, уразимо, знищимо, то просто вони не будуть випускати ті ракети. І цього не буде, і цього буде бракувати. То так само, як зараз з бронетехнікою в Російській Федерації. Я здивований, що дуже мало публікують у нас в Україні даних про те, що яка кількість танків продукується не з нуля. Ну, з нуля вони можуть зробити там менше роти в місяць. <clears throat> Скільки ремонтується, а скільки наші воїни знищують на фронті, і виходить, що в них вже починається дефіцит, і ми вважаємо, що десь на наступний рік в них цей дефіцит буде збільшуватися до такої межі, до критичної межі з їхньої сторони. І з мої слова які? Я не говорю, що вони не випускають танки.
Угу.
Я не говорю, що вони цього робити не можуть. Але кількість тих танків, які вони випускають, кома, які вони беруть з складів, які стоять, ремонтують і відправляють на фронт, вже нижче тої цифри, які наші воїни нищать на фронті. І це крок за кроком веде до того, що настане такий день.
Угу.
Пам'ятаєте, як в історії часів Другої світової війни, як Вуйко Сталін розподіляв поштучно танки і літаки між фронтами? Ну, я бачу і дуже хочу це бачити, щоб цей бункерний дід тішився і був такий славетний, що поштучно буде розподіляти по своїх підрозділах їхні танки.
Угу.
Я думаю, що ми такого дочекаємося, дякуючи Збройним силам.
Пане Геннадію, на поточний момент я, на жаль, хочу повідомити про драматичніші для нас речі. Росіяни поки що здатні обстрілювати Україну і атакували вони Одесу. Російські терористи здійснили ракетну атаку на середмістя Одеси. На жаль, є постраждалі. Олег Кіпер, Одеська обласна державна адміністрація, повідомляє про це. Пошкоджена цивільна інфраструктура, зокрема і житлові будинки. Кількість постраждалих поки що не уточнена, тому ця інформація ще з'являтиметься, будемо звертатися до неї. На жаль, росіянам вдається завдавати таких дошкульних ударів на поточний момент по Україні, по українській території.
Пане Геннадію, але ось росіяни завдали показового дуже удару ракетою «Орешник» по Дніпру. І з'явилися вже ну, от фото, як ті елементи, які долетіли до землі, виглядають, що це таке. Як ви оцінюєте, наскільки серйозно це така демонстрація просто того, що може бути, якщо там буде ядерна боєголовка, чи ракета і в цій формі є загрозою, і серйозною загрозою? І що тоді може бути далі? От зараз була така демонстрація у відповідь на Атакамси. Які наступні кроки?
Дякую вам за питання. Воно дуже доречне і цікаве для нас, для українців на сьогоднішній день, тому що з'явилася величезна кількість спекуляцій з цього питання. Перше, ми маємо зрозуміти, вартість цієї ракети біля 100 мільйонів доларів. Тепер, давайте так, знаєте, дивимось, пишемо з одної сторони російська ракета 100 мільйонів доларів, другу яку шкоду зробила. Показали фотографію, що пробило дах котельні. Показали фотографії, що прилетіло, увага, за межами завода по дачним тих всіх участках. Ну, росіяни витратили 100 мільйонів доларів, щоб болванки прилетіли і пробили дах в котельні. Скільки вартує пробити дах в котельні? Скільки вартує та котельна, да? Там 100 тисяч доларів чи 150. І порахувати ту одну шосту частину, там майже 20 мільйонів доларів, щоб пробити дах, вони витратили. Або 20 мільйонів доларів витратили, щоб попасти комусь на город і курятник розбити. Я не жартую, я кажу зовсім серйозно. А тепер підходимо до головного. Ці ракети зроблені і пристосовані виключно для користування бойової частини ядерної зброї, тому що звичайна конвенціональна вибухівка попросту, вона від тих температур, які там є, а там не будуть спеціальних пристроїв стосувати, як охолоджуючі системи, як для бойових головок. Вона що? Вона вибухне, має можливість або ймовірність вибуху під час польоту, тому що елементи нагріваються і тощо. Ну, тепер дивіться, навіть 1200 кілограм бойової частини. Це що? Це жах, страхіття, страхіття. Я хочу нагадати нашим глядачам і слухачам, що, на превеликий жаль, по Україні гатять ракетами Х-22, у якій бойова частина 960 кілограм. Вони гатять з 22-го року, а тут 1200, на 1/6 більше. І що росіяни зробили?
І що їм вдалося зробити з Україною? Головна річ, щоб ті цифри і це розуміння було у свідомості наших українців, і їх ніхто не зміг налякати. Як у нас четверга деякі люди почали: все, страх, нас всіх б'ють, ми всі загинемо, а росіяни поставлять ті ракети на конвейер. Я хочу сказати, ну я би дуже хотів би побачити, щоб 1200 кілограм, може, щоб зруйнувало якесь українське місто. Вони не можуть гатити ракетами по 100 мільйонів, вартості 100 мільйонів. Це такий був, а от і це був такий сигнал, і навіть не українцям в першу чергу, а це було західному світу. Дивіться, які ми. Ну, а де ваша друга ракета і третя? Бо з того, що мені відомо, що в них є дві, максимум три ракети вже зроблені. Такі ракети за місяць не робляться. Це є дуже складний цикл. І що, росіяни будуть тонну 200, за 1200 кілограм вибухівки, які вони в якесь місто України поцілять, заплатять 100 мільйонів доларів? Ну, платіть, наскільки їх вистачить. Тому ми до кожної інформації маємо підходити виважено, дивитися, слухати, читати багато про це все і не лякатися, коли нас хтось хоче лякати такими речами.
Угу.
Ми маємо бути, знаєте, тому що коли налякана людина, з нею простіше спілкуватися і намовляти.
Угу. Угу.
Ви знаєте, в росіян, ну тепер все, в них є одна цільна ракета, і вони тепер тою ракетою нам будуть погрожувати. Ну, і знаєте, кажуть, ну, ваша ракета, і що далі? І все. А в нас є, по-перше, бажання вас знищити, і ми вас будемо нищити, продовжувати нищити далі. Тому я такий, знаєте, роблю посил всім нашим глядачам, слухачам, взагалі українцям, там, ну, чесне слово, ну, 1200 кілограм, ну, і нас 960 кілограмами не налякали, я вважаю, і 1200 не налякають.
Угу. Угу.
Ми маємо, знаєте, головне, ми маємо всі допомагати Збройним силам України. Це є, от сильна людина налякана, для того, щоб зняти цей стрес, зроби донат, поможи Збройним силам України, і нервова система налагодиться, і добру справу людина зробить. От таким чином знімати треба стрес, я так вважаю.
Угу. Пане Геннадію, буквально півхвилинки на реакцію ще на таке. The Times пише, от якраз аналізуючи цей удар російський, журналіст Домінік Лоусон каже, що удар цей був такий неуникний, тому що Путіну треба було не втратити обличчя. Він обіцяв, що якось буде реагувати на дозвіл на Атакамси. Це була, але мінімально можлива реакція. Тобто Путін не міг зробити менше, він зробив от такий крок. Тобто реакція могла би бути і більшою. 30 секунд на ваш висновок.
Ви розумієте, це як колись в дворах виходить бандюган такий, каже, ви мене боїтесь? Всі такі, і він так дивиться на людей, і всі кажуть, ні. А, ну ні, то ні. От і все.
Угу.
Розумієте, в нього була оця ракета, а світ, ви мене боїтеся, світ такий, та ні. Ну, все.